Сьогодні п'ятнадцяте січня. Все, що ти зараз переживаєш, як хороше й піднесене, так і важке чи небажане, може стати змістом цієї молитви, яку ти зараз розпочинаєш. Спробуй озвучити це з делікатною лагідністю. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Але наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. І він узяв навчати їх, що синові чоловічому багато треба вистраждати, й відцураються його старші, первосвященики та книжники. Буде він убитий, по трьох же днях воскресне. А говорив про це відкрито. Тоді Петро, взявши його на бік, заходився йому докоряти. Він же, обернувшись і глянувши на своїх учнів, скартав Петра і сказав: «Геть від мене, сатано, бо гадаєш ти не про те, що Боже, лише про те, що людське». І, прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм: «Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною».
Наша взаємодія з Богом проявляється різними способами. Іноді, як і сучасники Ісуса, ми бачимо в ньому Йоанна Хрестителя, який очищає нас від гріхів, або Іллю, що докоряє і творить чудеса. Петро побачив в Ісусі Месію, тобто здійснення надії на визволення, свободу, зцілення та щастя. Подумай, а як би ти описав свою індивідуальну взаємодію з Богом? Нам досить легко бачити в Ісусі запрошення до добра та краси. Водночас, як і Петрові, нам важко прийняти, що в Богові є також місце для того, що важке, несправедливе чи болісне. Коли ми опиняємося в складних життєвих ситуаціях, ми відчуваємо себе самотніми, покинутими, ніби далеко від Бога. Немов це негідне Бога співстраждати з нами, немов ми негідні, щоб Бог співстраждав з нами. Спробуй запросити Бога в ці найглибші, приховані куточки твого серця. Йти за Ісусом – це запрошення до життя в повноті, тобто як до буття в тому, що красиве, добре та привабливе, так і до мудрого переживання того, що болісне, важке і небажане. Це згода на цю багатобарвну реальність у нас самих, у тих, хто нас оточує, і в наших суспільних структурах.
Спробуй подивитись на все це так, як Бог, з його лагідною любов'ю.
Але наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. І він узяв навчати їх, що синові чоловічому багато треба вистраждати, й відцураються його старші, первосвященики та книжники. Буде він убитий, по трьох же днях воскресне. А говорив про це відкрито. Тоді Петро, взявши його на бік, заходився йому докоряти. Він же, обернувшись і глянувши на своїх учнів, скартав Петра і сказав: «Геть від мене, сатано, бо гадаєш ти не про те, що Боже, лише про те, що людське». І, прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм: «Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною».
Зараз є мить, щоб залишитись у твоїй особистій та щирій зустрічі з Богом. Спробуй використати її так, як бажаєш.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.